Тример для стрижки. Саме ось така модель підійде. Тут насадки в комплекті до дев'яти міліметрів, тому кому там не вистачає, там, коли в комплекті три, шість, там, сім, дев'ятка тут є, тому в кого там велика борода, середня така вже, то можна ось таку модель розглянути. Це у нас VGR V дев'ятсот п'ятдесят два. Працює від акумулятора, може працювати від мережі. дев'яносто хвилин час роботи, час зарядки півтори години, вхід ю ес бі Type-C. Що важливо, тут уже ю ес бі Type-C, будь ласка. Також є індикатор тут посередині, дуже зручна форма, я вам скажу. Тобто, по-перше, що і зручно в руках тримати, по-друге, що ось це тонке горло, воно відкриває хорошу видимість. Тобто, для, якщо без насадки, просто як для гоління чи там контури зробити, то вам буде дуже-дуже добре видно. Ну і плюс для стрижки також все буде добре. Значить, ось наш комплект. Тут у нас чотири насадки. Показую, які. Так, від маленької до великої. один і п'ять. Потім наступний у нас буде, зараз я, щоб вам показати, ось трійка. Далі буде шість і остання дев'ятка, ось вона. Ось де відстань моїх пальців, оце такий зріз буде. В принципі, непогано. Це майже ось як моя бо зараз борода. Тому, щоб коригувати, залишати одну довжину, то якраз отаку модель можете взяти. Мастило щітка є в комплекті, ціна вісімсот сімдесят гривень. Гарантія буде на рік. Є в наявності. Відправляємо швидко, вчасно, тому, будь ласка, звертайтесь. Будемо раді співпраці. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, як і назва нашого TikTok. Є посилання перше в, інста... в шапці профілю. Viber, Telegram, робочий телефон нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять, в описі під відео він написаний. І в шапці профілю він теж буде. Робіть скріншот, пишіть на Viber, ми вам оформимо замовлення. А замовити можна через Instagram, робоче посилання в шапці профілю друге. Переходите, пишіть в Дірект, теж ми вас там проконсультуємо і оформимо. Ну і можна зателефонувати, якщо бажаєте, бажано в робочий час. І також ми зможемо вам допомогти, проконсультувати і підібрати те, що потрібно. Тому, будь ласка, звертайтесь, працюємо щодня, відправляємо щодня, будемо раді співпраці з вами.